Всіх вітаю! Сьогодні запрошую вас у тихий глибокий простір, простір вашого роду і душі. Ми подивимося, з чим саме ви прийшли у цей рід і яку силу несете. Перед початком роботи зробіть невеличке налаштування, кілька разів спокійно вдихніть і видихніть. Якщо можете, поставте ноги на підлогу, відчуйте опору під собою. Уявіть, що за вашою спиною стоїть ваш рід. Попереду ваше життя, а ви зараз рівно посередині, на своєму місці. Ця техніка про сенс. Вона про те, що кожна людина приходить у рід у свій не випадково, а з певною роллю, яка може проживатися легко, коли ми її усвідомлюємо. Будемо сьогодні працювати з двома запитаннями та трьома варіантами карт за допомогою двох колод. Приступаємо до першого питання. На перше питання буду використовувати колоду Олени Миколенко «Ролі роду». Перше питання: яка роль моєї душі в цьому роду, в цьому роді? Поки я буду тасувати карти, ви подумайте про циферку від одного до трьох. Яка роль моєї душі в цьому роді? Перший варіант. Хочеться оцю карту взяти, другий варіант. І третій варіант. Вже перший, другий, третій. Відкриваю карти. Перший варіант – виродженець. Другий варіант – видобувач. І третій варіант – улюбленець. Подивіться уважно на карти, про що говорять вам ці назви, про що говорять малюнки на картах, які відчуття відразу приходять, які думки, можливо, в когось є знання про свій рід, хтось вивчав свою родову систему, тому вже знає, про що тут мова. Подумайте.
І тепер на кожну карту я буду витягувати із колоди «Духовна енергія» по, також по одному варіанту на друге запитання. Яку ви приносите у свій рід силу, енергію? Яку силу, енергію ви приносите у свій рід? Отже, до першої карти, до другої і до третьої. До першої карти у нас карта «Знаки Всесвіту». Подивіться, про що ця карта для вас. Можливо, ви в, в роду вмієте читати знаки Всесвіту. Можливо, до вас приходять якісь послання. Подумайте, про що говорить вам це зображення. Можливо, ви бачите віщі сни і так далі. До другої карти у нас світло крізь тіні. Дивіться, подумайте, про що це символізує вам. Можливо, ви являєтесь якимсь таким світлячком у своєму роду. Третя карта – баланс. Що ви приносите, яку силу, енергію ви приносите. Нагадую, що метафоричні карти працюють особисто, вони не мають фіксованого, фіксованого значення. Ви працюєте своєю, своєю підсвідомістю, що вам підказує ваша інтуїція, підсвідомість, про що це для вас. Відчуйте, що вам говорить ваше підсвідоме. Зробіть ще один повільний вдих та видих. Можете подумки сказати своєму роду наступні слова. Я бачу свою роль, я приймаю її настільки, наскільки готова або готовий, і дозволяю собі бути живою людиною, а не функцією. Пам'ятайте про те, що усвідомлена роль перестає бути тягарем і стає силою.
Дякую вам, що були зі мною в цій техніці, приєдналися у спільну, до спільної роботи. Якщо після цієї техніки у вас з'явилося відчуття, якісь образи, слова, ви можете поділитися ними в коментарях. Цим самим ви допоможете розвивати канал і допоможете іншим людям, які, яким, можливо, це відгукнулося і які потребують саме в даний момент цієї техніки. Також запрошую на свою індивідуальну роботу із родом, з родови, з родов, з, саме по, по ролям, де ми розглянемо більш глибше питання ролей, ну, а саме такі, як характеристики кожної ролі по плюсу, по мінусу, розглянемо тіньові, тіньові аспекти кожної вашої особистої ролі. Так? Так, також пропрацюємо тему, як почати виконувати цю роль в плюсі у реальному житті, щоб це приносило благо і вам, і вашій родині, і всіх, хто вас оточує. Бережіть себе, до зустрічі!